Скабєєва та Попов вирішили посміятися з поразки України на футбольному Євро. Так, справді, в країни з населенням у понад сто сорок мільйонів немає важливіших проблем, ніж те, як Україна грає на Євро дві тисячі двадцять чотири.
Румынские болельщики. Они принесли на трибуну флаги ДНР, скандировали «Путин».
Румунські вболівальники принесли на трибуну прапор Д Н Р і скандували «Путін».
Психологическая атака на бандеровцев удалась.
Психологічна атака на бандерівців вдалась.
Румынские футболисты разгромили украинских хлопцев со счетом три ноль.
Румунські футболісти розгромили українських хлопців із рахунком три нуль.
А накануне посмотрите.
Федеральний канал на так званій Росії настільки гарно перевіряє інформацію, що не виявив найбанальніший фотошоп. Тримайте оригінал фото і оцініть рівень професіоналізму Попова і Скабєєвої. Це їх просто розриває від заздрощів. Україна на євро, а вони – велика Росія ніде. Ви бачили? Тим часом росіяни влаштовують кишеньковий аналог Олімпіади, де вони змагаються самі з собою. Симоньян з Кеосаяном зібралися їхати відпочивати в Крим. Ви ж пам'ятаєте, що після атак на російські сили П П О в Криму росіян почали звідти вивозити. От їм на зміну і відправляють пропагандистів. Напевно, будуть збивати Шторм Шедоу язиками.
Красные линии враг давно перешел, лезет дальше вглубь России.
Червоні лінії ворог давно перейшов, лізе вглиб Росії, дуже багато народу планує відпочинок у Криму.
Очень много народу планирует отдых в Крыму. Путевки, билеты сдавать?
Путівки, квитки здавати?
Ну, я не знаю, что делать с путевками, с билетами.
Ну, я не знаю, що робити з путівками, з квитками.
Это, как бы вам сказать, это дело каждого отдельно взятого человека.
Це справа кожної індивідуальної людини.
Ну, надо, вероятно, слушать и прислушиваться тем, кто в Крым поедет отдыхать, к тревогам, ко всяким объявлениям.
Ну, треба, ймовірно, слухати і прислухатися тим, хто в Крим поїде відпочивати, до будь-яких тривог та розсилок. Ви бачите, як швидко вони пройшли шлях від Крим прикрит до прислухайтесь до сигналів тривоги. Знаєте, головне у цій всій ситуації не панікувати. Якщо ви відпочиваєте в Криму, то не бійтеся. Побачили солдата, сфоткайтеся з ним, а ще краще зніміть тік-ток. Побачили, як їде С триста, сфотографуйте його на пам'ять. Адже, можливо, до кінця вашої відпустки він не доживе. Можливо, і ви не доживете, але кого вже це хвилює правильно, точно не Путіна.
Вы меня, вы меня рассмешили.
Соловйов забрехався вкрай, знаєте, вже навіть не дивує, коли вони от просто з нічого перевзуваються і починають розповідати діаметрально протилежне від того, про що говорили тільки вчора. Просто кожного разу кумедно ловити їх на брехні і тикати у неї пикою.
За три дня взять Киев.
За три дні взяти Київ, хоча Путін каже, не було навіть близько політичного рішення брати Київ.
Путин говорит, не было. Даже близко политического решения брать Киев. Этой темы вообще не было.
Цієї теми взагалі не було.
Трехмиллионный город
І Путін випадково каже: трьохмільйонне місто?
таким количеством
Такою кількістю сил та засобів.
у нас в Генштабе высокопрофессиональный.
Ну, що ну, Володька, що ну? Може, ти просто забув, хто найгучніше кричав про Київ за три дня? То ми тобі нагадаємо зараз без проблем. Тільки брову піднімемо, і Україна зрозуміє все. І не треба жодних ілюзій. Візьмемо Київ. Може, ви бров там якось не так підняли, чи ще щось?
Мы не пытаемся завоевать Украину.
Ми не намагаємось завоювати Україну.
Мы не пытаемся лишить их государственности.
Ми не намагаємось позбавити їх державності.
Мы не пытаемся лишить их суверенитета как такового, хотя у них его никакого нет.
Ми не намагаємось позбавити їх суверенітету як такого, хоча в них такого немає.
Мы не пытаемся завоевать Западную Европу.
Ми не намагаємось завоювати Західну Європу.
Мы проводим полицейскую операцию по принуждению к миру.
Ми проводимо поліцейську операцію з примусу до миру. Знаєте, от зазвичай, коли Соловйов починає співати пісеньку про «мы ни на кого не нападали» і «никому не хотим зла», це означає, що в росіян все стає дуже і дуже погано. Звісно, це величезна дурість вірити людині, котра навіть у фразі про те, що не збирається віднімати в Україну суверенітет, примудряється казати, що його не існує. Тому, знаєте, нехай свої казочки прибереже до Гааги. Ми думаємо, що в тюрмі в нього з'явиться достатньо часу, щоб поміркувати, на кого і навіщо вони нападали. Вкусна і точка вже не така смачна, тому росіяни вирішили вкрасти смажену картоплю з курорту в Єгипті. Насправді, за ті три роки, що в них немає нормальної їжі, вони, напевно, вже й забули, як вона виглядає. Тепер привезуть у свій Мухосранськ і будуть усім селом її нюхати і згадувати, як добре було. Це пець, це треш. Вони запають картоплю фрі, щоб привезти та сказати, що це з Єгипту. Ребята, це страшно, це реально страшно. Челябінськ дає дрозда. Взагалі ми сумніваємося, що з таким пропустять на кордоні. Це ж доказ того, що десь можна жити краще, ніж на Росії. А Путін за такі думки розстрілює.